Хороводи водити не буду, але так і хочеться сказати. Білий сніг у сніженьку, простели доріженьку. Від хати до хати Різдво святкувати. Отака коляда получилась, бачите? Сніг іде гарний такий, пухнастий. Засніжило, все покрило. Все біло-біло. Це така краса. І головне те, що вчора було у нас 19 градусів морозу, а сьогодні на вулиці мінус 4.